Привіт. Зараз того й буде трошки дивне відео. Не тому, що я входжу з Ютуба і все таке, це дуже модно зараз, але я цього робити поки що не збираюсь. Отже, що я хотів сказати і про що поговорити. Якось вийде дуже нечесно, якщо всі прийшли сюди, підписались на канал в надії на те, що буде відновлено старий контент, і буде скраб механік, і там щось я буду робити. Дивіться, не без цього буду робити, але є інколи такі моменти, коли ти хочеш пограти щось інше. Наприклад, ось мене поплавило на трекманію, і я вирішив просто позаписувати, як я катаю свій Weekly Shorts. Це типу 5 трас, котрі оновлюються там щотижня, ніхто не знає рекордного часу, всі намагаються проїхати якнайкраще. Ну от, взяло, поплавило, я поїхав кататись. Звісно, я там не супер-пупер гонщик, але в якийсь там топ 300-400 по країні, в принципі, можна залетіти. Ну і знову ж таки, не тупо, тому що там 300 з першого ряда, а просто 300 на трасі, котру там відкрили всього на один тиждень. В когось не було змоги пограти, хтось таке взагалі не любить. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Це не настільки мертва гра, як Скраб. Тут і ком'юніті є доволі таки велике, і канали мільйонні також є. Ну, по скрапу я щось таких не бачив. Так от, про що це я? Коротше кажучи, інколи мене може клинити і буде клинити на якісь інші ігри. І дуже вірогідно, що, можливо, по ним навіть якісь відосики будуть виходити там на серію на дві. І я, власне, хотів спитати, що ви стосовно цього думаєте? Що скажете? Які у вас думки? Це все можна в коментарях написати, а не так, як завжди. Просто діло в тому, що під цим відео буде зовсім не пофіг, а дійсно цікавить ваша думка. Як не як, ви сюди 1500 людей наперлося, хотіли дивитися скраб, а я тут візьми і не випускай відео і грай інші ігри. Ще скотина на роботу ходить, ще бере і відпочивати хоче, коли трошки задовбався на ній. От якось так виходить, що не дуже сильно виходить. Класно сказав. Про що це говорив? Стосовно цього відео, конкретно цього. Воно, по-перше, потрібно для того, щоб ви написали коментарі, що ви думаєте, тому що це, як не крути, а трошечки важливо. Ще воно не про саму трекманію, а про те, що я відволікаюся. Навіть зараз, коли я говорю, я трошки відволікся і к хрінам забув, що хотів сказати. Це, звісно, могло б бути якимось радугом, хругом, але насправді я просто трошки задовбався. Ну і самі бачите, тут в трекманії інколи в шорцах бувають такі траки, коли ти тупо маєш на удачу пролетіти. Ну, хто грав пейнтбол, ті знають пейнтбол.
Як ця гра називається? Напишіть в коментарях також, тому що я туплю. Наче пінбол. Не пейнтбол точно, тому що то з пістолетами бігати і фарбою вгатитися. Щось таке. Так, що це я міг сказати? Що я мав сказати? Наче все сказав. На цьому я, в принципі, завершив відео, але вам потрібно, певно, показати, що я таки тут також авторську медаль взяв. До речі, хто не знає, в Трекманії є типу три медалі: бронза, срібло і золото, і ще є авторська медаль. Це типу, коли ти проїхав на час автора, або, можливо, навіть краще, ну, типу його кваліфікація, щось таке. І для цього треба, чесно кажучи, задротити, а якщо ти вмієш грати, то не треба. Ну, на жаль, я грати не вмію, як бачите. Але, знову ж таки, не про те. Добре, що ті, хто подивились це відео, подивились, ті, хто написали, що вони думають про те, що замість якогось відео, котре не вийде, вийде якесь відео, котре вийде, але не по скрапу. Слухай, це то закрутив. Коротше, ті, хто подивились, молодці, ті, хто висловив свою думку стосовно мого бажання щось інше також знімати, в основному щось інше знімати, коротше кажучи, знаходити свій шлях на цій довбаній стежці Ютуба, то ті також молодці, навіть ще більше, ніж ті, хто просто подивився. Ну, банально, це більша активність, ну, чесно. Ютуб любить таку штуку. Я не знаю, чи потрібно вам про це казати, але навіть на такому відео можна було б, до речі, і лайк ліпити.
Nice.